Канада завжди була тією країною, яка широко та відкрито тримала свої двері абсолютно для любих людей. Хто мав бажання, хто хотів, мав можливість сюди потрапити і рано чи пізно отримати піар і залишитися тут, в цій прекрасній країні. Але 2024 рік вже підходить під кінець, і за цей рік дійсно було дуже багато змін, і федеральний уряд, і Канада сама зробила дуже багато висновків. І ці висновки, звісно, тепер будуть діяти на інших людей, на майбутнє Канади і на імміграцію в Канаду. Бо багато ще українців навіть, будемо сьогодні розповідати про українців в більшості, тому що українці ще хочуть потрапити в Канаду. Багато з них, хто залишився в Україні і не мав можливості виїхати з України, ще до сих пір мріють про те, щоб потрапити в Канаду і попробувати свої сили. Тому що ніхто ніколи не знає, як іменно ваша ситуація би склалася. Те, що люди розповідають, те, що люди діляться своїм життєвим досвідом і те, як в них був шлях і пройшов шлях в Канаді, не означає, що у вас би було так само. У вас, можливо, навіть би було би і гірше, а можливо би було і набагато краще. Але знаєте, дуже прикро, що мало-мало є відео про успіхи, про позитив і про те, що в Канаді відбувається. Розумієте, я старався на цьому каналі дуже частенько закидати відео про позитив, про те, як українці добиваються великого успіху, але я цього дуже мало бачив в загальному на інших каналах. Бо люди чомусь тільки дивляться на те, що погано, але не дивляться на те, що добре. От, наприклад, хочу вам розповісти про себе, наприклад, як приклад вам дам. Я тут проживаю вже 20 років, і так, і фактично, починаючи з 2005 року і закінчуючи сьогоднішнім 2024 роком, можна дійсно провести класний аналіз. І я бачив Канаду, коли вона мала золоті часи, якраз тоді кінець 2000-х років, взагалі 2005 до 2007, це ще був такий золотий час імміграції в Канаду. І потім Канада взагалі дійшла до такого рівня, що канадський долар навіть в один час, у 2013 році літом, був вищий американського долару. Ви собі просто уявіть, економіка, все розвивалося, все рухалось вперед, це було дуже добре. Країна можливостей, працюй на одній, на двох, на трьох роботах, є фінанси, можна поїхати. Так, навіть якщо ви були якимось робочим чи працювали на низькокваліфікованій професії, ви все рівно собі могли дозволити те, що в Україні крутелики собі дозволяють, знаєте, а простий, знаєте, той, хто дійсно працює, не має такої можливості собі дозволити кудись навіть поїхати або купити собі той же ж автомобіль або якийсь будинок. Я майже ніколи про це не говорив, але от я є прекрасний приклад для цього. Я маю можливість жити в багатьох країнах, не в любій, звісно, країні, але в багатьох країнах. Я би легко міг іммігрувати в Європу, міг би знайти роботу в якійсь сфері по своїй спеціальності. Я знаю англійську мову вільно, українську мову вільно. Я би міг переїхати в Сполучені Штати Америки, я їздив по різних штатах, собі там дивився, придивлявся. Тобто опції є, канадський паспорт є, освіта канадська, яка фактично зарекомендовується і зараховується абсолютно в більшості топ-країн. В Австралію можна було переїхати. Тобто були можливості і є ці можливості, але питання залишається в тому, чому я ще до сих пір тут, чому я не покинув Канаду і в чому дійсно є фішка, бо ж всі говорять, що так важко з роботою, що так погано в Канаді, що Канада відстала на 20 років, що Канада — це просто якась пастка і якась конкретна, розумієте, дира для українських біженців, і не їдьте в ту Канаду, бо ви будете розчаровані і так далі. Але я вам не один раз говорив, що потрібно, потрібно і потрібно продовжувати рухатись вперед, і потрібно попробувати свої сили. І після одного року, після 2 років навіть, після 3 років навіть не можна зробити висновки про життя в цій країні. Повірте, в цій країні треба пожити мінімум 5 років до 10 років, і тоді ви зрозумієте, так як більшості українців, які дійсно залишилися, які перебороли цей складний ментальний стрес, з яким вони боролися, складність того, що не могли знайти роботу, складність того, що працювали на низькооплачуваних роботах. Тепер вони бачать, що вони мають за спинами. І навіть наші українські біженці, новоприбулі, вже покупляли свої будинки, вже повідкривали свої бізнеси, працюють на досить високих різних професіях, люблять Канаду, вдячні Канаді і тихенько, акуратно продовжують тут жити і працювати. Ніхто не втікає абсолютно і не говорить, що для кожного українця Канада погана, бо в Канаді живе фактично одна з найбільших діаспор в світі, і українці використовують Канаду в свій курс. Їм подобається Канада, і Канада підходить працьовитим людям, таким як українці. І їм тут подобається. І тому я не можу сказати нічого поганого про Канаду, бо якби дійсно би було так погано, і мені там всі кажуть: "О, канадський Марк, ти там нічого не розумієш, о, канадський Марк, ти не розумієш, як важко знайти роботу". Ви думаєте, мені легко було знайти роботу, навіть з англійською мовою, навіть з освітою? Але просто потрібно пробувати, потрібно не здаватися, потрібно знайомства мати, правильних людей, і потрібно мати бажання в кінці дня. Якщо ви це маєте, якщо ви дійсно щось хочете, то ви можете нормально тут жити і дати собі раду. І це дійсно одна з найкращих країн, на мою думку, на даний момент навіть для життя, для імміграції, для початку нової сім'ї. Канада має ще можливості, Канада має Майбутнє. І повірте мені, за 2 тижні, може, трошки більше, ніж за 2 тижні, Канада закривається, і закривається вона навічно для багатьох і для більшості українців. А чому вона закривається? Тому що люди, які отримали CUAET і мали можливість ще попасти, деякі з них ще мають можливість попасти і використати, скористатися цими всіма привілеями, які програма CUAET в загальному надавала українцям до кінця цього року. І цей рік для Канади абсолютно змінився. Зараз канадський уряд зрозумів, що імміграція – це не є вихід, імміграція – це не є сторона, в яку Канада хоче рухатися, і Канада зрозуміла, що потрібно відбудувати свою економіку, стабілізувати кризу на житловому ринку та також зрозуміти те, що канадцям потрібно знайти роботи, канадцям потрібно можливість знайти роботу, щоб знизити цю конкуренцію, щоб в загальному оренда не була така дорога і так далі. І ця можливість впала для деяких українців навічно, тому що ті українці ніколи не будуть проходити через повноцінну імміграцію. Деякі з них англійської мови не знають, деякі з них просто не будуть мати того в серці, щоб дійсно добиватися і йти тим імміграційним шляхом, як і всі іммігранти. І саме цікаве, що навіть українці, які мають вищу освіту, які досконало знають англійську мову, які абсолютно будуть все робити, їм навіть буде тепер складно потрапити в Канаду, і не всіх навіть візьмуть, і тому в них навіть того шансу більше не буде. І навіть, допустимо, якщо війна завершиться, і деякі люди зможуть покинути Україну і захочуть покинути Україну, Канада вже не буде така доступна, як вона була минулі 20 років, 30 років, бо Канаді вже не потрібні люди. Канада міняє абсолютно свою імміграційну програму, своє бачення, і це все абсолютно тепер буде набагато складніше. І ті люди, які жалілися, які наговорювали на Канаду, багато з них змінили свою думку, деякі з них встигли повернутися, деякі шкодують, що вони покинули Канаду, а деяким дійсно добре, бо уявляєте, Канада всім не може підійти, і це не є сюрприз. І те, що наші деякі люди наговорювали забагато на Канаду, це трошки забагато, бо мені здається, що, розумієте, так наговорювати на країну, яка взяла вас до себе, це неправильно, але є дійсно конструктивна критика від деяких наших українців, яка дійсно важлива, і до неї треба прислухатися. Але я завжди і ще раз буду про це говорити, що так як ви самі, якщо ви самі не попробуєте, то ви ніколи не будете знати, як ваша дорога піде. Тому що Канада велика і все залежить від того, в яку провінцію українець приїде чи українка, з ким вони познайомляться, яка в них професія, який в них рівень англійської мови. Розумієте, це все дуже залежить. І це не можна просто рівняти по тому, що деяких українців не виходить, а деяким виходить. То треба пробувати. Пробувати. Я завжди наших людей тільки хотів заохочувати в тому плані, щоб вони попробували, якщо вони дійсно бажають і не боялися. Бо ви тільки в кінцевому результаті отримаєте важливий життєвий досвід і для себе наберетеся дуже багато, набагато більше, ніж в тому, якщо ви просто будете боятися ризикнути і залишатися там, де абсолютно всі, там, де в Європі абсолютно всі біженці крутяться, і там найбільша конкуренція, там неможливо нормально нічого добитися. Тому це є останній шанс для багатьох українців потрапити в Канаду до кінця року, попробувати свої сили і зрозуміти те, що якщо ви будете працювати, якщо ви будете, прямо вам говорю, пахати в цій країні, то все у вас буде добре і ви собі дасте раду. Тому що ми українці, українці не є дурні, українці прекрасно знають, як викручуватися, крутитися і що їм добре. Але це точно не так, що Канада вже, знаєте, повноцінна дира. Це просто люди роздувають з того аж забагато, і це вже надоїло абсолютно всім людям, тому що в Канаді стільки українців, і у Канаді українці не бідують. Майже кожен українець, з яким ви зустрінетеся, нормально живе при грошах, якось дає собі раду, крутиться, займає більш-менш нормальні посади, і все нормально. Тому, друзі, це, знаєте, дуже все індивідуально. Я надіюся, що цей відеоролик вам чимось допоможе, він трошки додасть інформативності і нагадає вам про те, що ще є шанс в деяких людей, але скоро він абсолютно пропаде. Дякую, друзі, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.